А в рамках минулої весняно-літньої кампанії Market Master брав участь у змаганнях в елітному дивізіоні, але зараз забиває Ютландія. Автор поки що єдиного голу віддає на Капустіна. Капустін в розріз віддає передачу на партнера. Вихід віч-на-віч Старовойтов. Розігрує Саківським. І ось така комбінація, начебто. Дабл пенальті. Удар Максименко! Ще один удар по порожніх, але поки всі ці спроби. Аксьонов. Аксьонов пробиває, Максименко на місці. Максименко по порожніх. І цього разу м'яч влітає у ворота. Звісно ж, підписуйтеся на YouTube канал Street Football Challenge Kyiv. Хто досі цього не зробив, підписуйтеся, натискайте на дзвіночок і ставте лайки. Зокрема, Ростиславу Максименку. Дві з половиною хвилини до кінця другого тайму. Вітранюк, Вітранюк! Забиває Вітранюк і цей гол. Максименко втікає у контратаку, віддає передачу на Федотова. Є підтримка з боку Гупола. Федотов сам пробиває і забиває. Федотов. І все. На цьому час вичерпано. Отож, Ютландія здобуває другу перемогу у двох стартових поєдинках цього сезону з рахунком чотири один. Сині сьогодні перемагають Market Master.
Ну що ж, одразу з пилу жару інтерв'ю для вашої команди, друга перемога у другому матчі. Це вже, можна сказати, таке стабільність, чи ще рано говорити про це?
Я думаю, ще рано говорити е, про стабільність. По-перше, хочу сказати, ми дуже задоволені е, уровнем цього турніру. Ми е, давно не приймали участь в Street Football Challenge, але уровень дуже високий, і ми Е, Бачимо, які команди проти нас грають. Нам приємно грати, тому що команди демонструють дуже е, високий рівень фут- футзалу. Тому е, от дві гри ми заграли, і дві команди були дуже сильні. Нам е, дуже приємно, що ми одержали перемоги. І було, було непросто, що в першій грі, що в другій.
Ну, і суперник, коли пішов п'ятого, у вас, знаєте, подивилось таке відчуття, що у вашої команди трошки, трішки ніжки затрусились і почали підсідати.
Е, Коли рахунок був два нуль, було важко. Було важко. Е, Ну, е, опять же, лотерея, п'ятий е, польовий – це е, определенна лотерея. Е, Добре зіграв наш воротар е, Ростислав Максименко, забив третій гол, і це вирішило цю гру, я думаю.
І навіть іншого голкіпера випустили на останні хвилини. Це його дебют сьогодні був?
Ну, у нього був недавно день народження, тому ми його таким образом поздоровили, і це його був дебют. Успіхів йому і всій команді.
Дякую вам.